Всім привіт, з вами Вова, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Jurassic Park Builder. І так, е, ну я вже тут трошки почав, ну, в принципі, я далеко не пішов, я просто собі купив другого динозавра, це робиться за одну хвилину, я думаю, ви мені пробачите. Так, давайте позбираємо з них монетки. Блін, щось треба включити е, опції, хоча б звук. Чомусь я не чую звуку, але, блін, ну, в принципі, нічого. І так, е, давайте будемо виконувати е, місії. Так, е, значить, треба забрати в нас, е, ну, з Meat Harbor і Cross Harbor листки, можна сказати, і м'ясо. Так, далі виконуємо завдання. The dinosaurs aren't the only ones uh, who get restless, uh, you know. Malcolm, I thought you were with the quest. I was I saw a server here with a dinosaur. Так, uh, press the roads and you touch park ten roads. Коротше, ми маємо поставити в парку десять доріг. Так, якщо чесно, я вже і грав Jurassic Park Builder, я був двадцятим уровнем, е, ну, дев'ятнадцятим, е, але я, в принципі, е, ну, я хотів зняти на відео цю ігру. Вона мені дійсно сподобалась, вона е, дійсно кльова. Я надіюсь, що вам вона теж сподобається. Так, давайте побудуємо тут. Ну, приблизно так, як я робив себе, ну, ще в моєму інакшому, можна сказати, виживанні. Е, в моєму інакшому парку. Е, так, давайте нажмемо Down. І ми виконали цю місію. Так, ми вже, в принципі, третього рівня. Це дуже круто. Так, е, ну, ми багато чого унлокнули. Так, давайте, в принципі, активуємо Cross Harbor. Так, і трошки Meat Harbor. Так, бабла у нас мало, капець. Мало, мало, мало. Так, uh, this is not the only Jurassic Park project. Would you like to meet your fellow builders? Visit the home menu and see with your friends are also park builders. Так, окей. And merge. Е, я це зря нажав, правда.
Давайте знову нажимаємо Play as Quest. Блін. Я це дійсно даремно нажав. Так, е, в принципі, я зараз. О, тепер має бути чути динозаврів. Я просто виключив звуки взагалі е, BlueStacks. І так, давайте далі виконуємо місії. Hi, I'm Kelly. This is my first visit to Jurassic Park, so I can help you to find your way around. Expand the park, you have три тисячі п'ятсот money. Давайте тут expand нім. Так, ну, скільки це буде? Дві хвилини. В принципі, можна почекати. І так, е, в цьому, ну, взагалі, в цій грі є три світи. Це Jurassic Park, Aquatic Park і Glacier Park. Е, оцей, ну, Aquatic Park відкривається на десятому рівні, Glacier на двадцятому і Battle Arena. Тут же можна битися, вона відкривається з п'ятого рівня. І так, Mission Complete. Ну, через те, що ми подивилися. Так. Е, ну, ми вже маємо три тисячі п'ятсот коїнтів. Лишилось дочекатися, е, доки в нас пробереться парк. Ну, е, за, ну, ми розширимо територію, так. Е, так, давайте зберемо монетки з Трицератопса і Ділофозавруса. Такі ім'я дивні. Так. Е, давайте отого Ділофозавруса прокачаємо до п'ятого рівня. А, блін, не хватило. А жалко. Так, е... ну, чекаємо, доки у нас закінчиться розширення нашого парку. Як бачите, тут дуже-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 дуже багато місця. Тут можна побудувати величезний парк з атракціонами, готелем і всякими різними іншими прибамбасами. І так, це у нас е, Коджет. Ага. Ну, це пізніше, це я згадав, що це таке. Так. Е, я думаю, що е, я, в принципі, буду ще трошки і грати до відео, бо, ну, купити якогось динозавра або чекати це дуже довго, якщо відео знімати. Ну, це моя думка, так. Все, у нас парк розширився. І я виконав місію. Так.
Uh, any researcher and Jurassic Park needs more than natural talent. They have to be truly dedicated to their work. Так, е, ми маємо поставити велоцираптора. І upgrade the meat harbor to level two. You can insert meat production е, і collect сто meat. <clears throat> Ну, давайте, е, щоб знайти <clears throat> ну, ембер нового динозавра, потрібно збирати, можна сказати, ну, траву, наприклад, каміння. Чим, чим більше оце сміття, тим воно довше забирається. Так, і скільки у нас коштує апгрейд? три тисячі. Ну, в принципі, давайте. І скільки? десять хвилин. Ну, я не хочу тратити бакси, я зразу кажу, я збираю собі на... Е, як бачите, тут є динозаври. За бакси. Я собі збираю на тиранозавра Рекса. Ну, зараз його не видно, бо то потрібно бути високого рівня. Так, я збираю на тиранозавра. Так, давайте почекаємо, доки це вже ця трава прибереться. Так, в принципі, давайте погодуємо нашого ділофозавруса, або ні, ліпше не треба. Так, е, так, все. Все, бачите, New Ember. You just found an amber piece. Start uh, dissorting uh, it to unlock a new dinosaur specials. Ну, сто п'ятдесят це, в принципі, не так багато. І ізучається по три з половиною. Але, як бачите, якщо пише X P, то вам додається X P, але ви не ізучили. Так, е, ну, ще один раз. На початку легко, а потім вже буде ізучатися по одній такій клітинці, по пів навіть. Так, you have completed the research of Velociraptor. За три тисячі чотириста ми можемо купити собі Velociraptor. Блін, а у нас поки нема такої суми великої. Так, е- чим ми займаємося зараз? В принципі, давайте Collect сто meat. Е- давайте я, в принципі, пришвидшу це. І тепер лишилось назбирати сто м'яса. І так, е... Фу-фу-фу-фу-фу. Скільки нас коштує розширення вже тисяча вісімсот. Так, е, як бачите, які у нас тут такі кльові трицератопси, кльовий дилофозаврус. Так, нам ще два м'яса потрібно. Чи ні? А, то походу треба від початку, та. Ще п'ятнадцять м'яса. Ой, тако будемо збирати, просто тикати. Так, е...
Це у нас сорок шість центр. Ну, в принципі, давайте. Е... Ну, я не знаю, чи пропускати мені це, чи не пропускати ще, в принципі, сім. <coughs> Ой, вибачте. Трохи прихворів. Ну, я думаю, що не варто, бо ще чотири. І ще одна, і все. Нарешті, так. дев'ятсот X P і тисячу грошей. Так. Uh, build a security tower. You can see more dinosaurs from, from up there. Move one buildings, have a clean view the park. Uh, я як знаю, воно коштує дві тисячі сімсот вроде бы. дві тисячі сімсот вроде бы коштує. Та Security Tower дві тисячі сімсот коштує. Ну, нам не хватає. Ну, в принципі, давайте я повернусь, коли я назбираю потрібну кількість грошей. Бо я не хочу все це записувати на відео. І так, е, ну, в принципі, давайте я зараз поверну. І так, я повернуся, якраз рівно назбирав дві тисячі сімсот на оцю будівлю, на Security Tower. Давайте поставимо його, в принципі, сюди. Е, так, і давайте перемістимо нашого Ділофозавруса. Так. Скільки воно буде будуватися? Е, сорок три хвилини, я пропущу, пофіг. Так, е, і давайте тепер її перемістимо. Це теж спрацює. Так, ми е, отримали один бакс, п'ятсот грошей і дев'ятсот X P points. Так, значить, у нас де Activate the Cross Harbors. Так, Activate. І ми знову е, виконали місію. А, тепер. Тепер аж збирати монетки, доки не появиться. Ну, доки ми не назбираємо монетки аж на велоцираптора. Треба бути на Battle Arena п'ятого уровня. Треба бути. А-а-а. Блін, то ще так довго. Добре, я, в принципі, знов е, включу відео, коли я назбираю потрібну кількість монеток на велоцираптора. І так, ми продовжуємо. Я, в принципі, назбирав три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять грошей. Це було дуже довго, і я прокачав Ділофозавруса до четвертого рівня, а Трицератопса до восьмого, бо, ну, довго чекати, дійсно, дуже довго. І давайте е, я куплю вже собі велоцираптора. Так, е, велоцираптор, давайте, в принципі, його поставимо десь сюди.
Ну, в принципі, я думаю, буде нормально. Так. Е, забираємо X P і чекаємо, доки він вилупиться. В принципі, за скільки? За сорок сім хвилин я пропускаю. Так, е, і як бачите. Uh, you so cute. Дивіться, який він кльовий. Uh, recent receipts implies that uh, the Velociraptor was feathered like a bird. Так, е, collect from one herbarium for one carnival. Так, все. Ми виконали це завдання. Так, ще якесь буде. Trainers to activate the cross. І активуємо Cross Harbor. Так, все. Ще получили. Так, show the trainers how to activate meat harbors. Carnival. Давайте, в принципі, погодуємо велоцираптора два рази. Так, і зберемо. Оце. Так, все вісімдесят X P і сто м'яса. Що в нас далі? Е, купити дві декорації і поставити п'ять доріг. Так. Е, add. Ну і, в принципі, тут треба буде розширити територію, бо велоцираптор займає дуже велику частину території. Бачите, це дуже велика частина, так. Ой. Все. Нехай буде так. Апдейт і дві декорації. В принципі, я куплю найтанчі, це оті Yellow Flower Patch. Так, бо нам зараз ліпших не треба. Так, е, на X P получили. І ще одне ставимо. І ми виконуємо цю місію. Так, нам дали один бакс, тисячу грошей і дев'ятсот X P. Е, Income. Так, ми третій уровень. <laughs> Третій уровень. Майже, ну майже. Тут просто пару X P. Все вирішує. Блін, я не знаю. Давайте. Давайте збільшимо парк, в принципі. Не знаю. Скільки це буде збільшити? Скільки? вісім хвилин. Не потерплю. І level up! Ми вже четвертий уровень, це дуже круто. Так, дійсно дуже круто. І так, е, на завдання.
Expand the park. Так. Ми виконали це завдання. Так, place Ceratosaurus. <laughs> Юху. Оце буде тяжко вже. Так, uh, I uh, left an exciting new uh, dig in Montana to help Mister Hammond uh, get this new park up and running. The sooner that's done, the sooner I can back. Е, перемістити двох динозаврів. Та це найтяжкіша місія, просто тяжкішої нема. Взагалі, тяжкішої ще ніколи не бачу, і зато дають тисячу грошей. Ну ладно. Collect п'ятсот from dinosaurs. Блін, але це вже тяжко. Це вже тяжко, дійсно. Це довго просто. Не те, що тяжко, а довго. Так, давайте будемо забирати оці. Е, ну, оцю траву, каміння, в принципі, теж. Я думаю, що ми зараз знайдемо нового динозавра. Але, блін, скільки на нього грошей треба буде? А... Ну нічого, так, я вже чекаю на Battle Arena, бо якщо відкриється Battle Arena, у нас з грошима взагалі проблем ніяких не буде. Взагалі, ноль проблем з грошима, ноль. У мене так завжди є. Так, е... Ха-ха-ха. Ну, в принципі, чекаємо, доки у нас забереться ця твара... Твара, о господи, трава. Так, і давайте... А, я вже активовував. Я навіть забув. Так. X P. О, New Ember. Давайте start Reloading по двісті. І скільки це буде? Ну, хоча б два з половиною. Це хіба чотири. Це, в принципі, нормально. Так. Ще один раз. Ну, ще последній раз і... Ну, ми изучили uh, you have completed to the receipts uh, for Ceratosaurus. А три шістсот п'ятдесят. А наш Велоцираптор коштував три сімсот. В чому логіка? Не розумію. Так, давайте зберемо нашу ту траву. Так, е, щоб, ну, вже три тисячі двісті, щоб експандити. Так, і нам потрібно п'ятсот монеток зібрати. Так, ну, в принципі, я думаю, на цьому можна закінчити першу серію. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока-пока!